Привіт, любі малята! Давайте з вами трішки пограємося. Подивіться уважно на картинки та скажіть, для чого потрібна кожна річ. Наприклад, виделка з ложкою потрібні для того, щоб ними набирати їжу. А тепер спробуйте самостійно. Для чого потрібна фарба? Фарба потрібна, щоб нею малювати, створювати красу. Для чого потрібна каструля? Каструля потрібна для того, щоб варити в ній суп, борщ та кашу. Для чого потрібен стіл? Стіл потрібен для їжі. Також за столом ми можемо вчити уроки, виконувати різні завдання та гратися в настільні ігри. Для чого потрібна тарілка? З глибокої тарілки ми можемо їсти суп, борщ, кисіль, кашу молочну. Для чого потрібен диван? Диван потрібен для відпочинку. Для чого потрібен телефон? Телефон потрібен для того, щоб по ньому розмовляти. Для чого потрібне ліжко? Ліжко потрібно для відпочинку та сну. Для чого потрібна пральна машина? Пральна машина потрібна для того, щоб прати брудний одяг. Для чого потрібен умивальник? Умивальник потрібен для того, щоб мити руки та вмивати наше обличчя. Для чого потрібен пилосос? Пилосос потрібен для прибирання. Для чого потрібен рушник? Рушник потрібен для того, щоб витирати мокрі руки та обличчя. Молодці!